Знімаємо тренд "Незручні питання чоловіку". Перша частина, тому що відео, я думаю, буде довге. Питання я взяла прямо з тренду, як другі запитують. Тому, Віталя, готовся до дуже незручних питань. Так, два рази зрадити мені чи один раз я тобі?
Я тобі.
Ти мені два рази, чим я один раз тобі, так?
Так.
Ти б оформив всі квартири на мене?
Так.
Логічно.
Яких нема. Оформив би прям easy.
Заради мого порятунку ти поцілував би іншу? Ну, колишню, ну так як в тебе нема колишньої. Ладно, заради мого
Засос прямо аж до гланд. Аби це тебе врятувало.
Ну ладно. Дивись, якщо я впаду в кому років так на 5-10, і ти вже почнеш нові стосунки, і тут я виходжу з коми, що ти будеш робити?
Нічого, прийду до тебе.
А нові стосунки?
Ну так яка різниця, що вони нові? Вони нові, бо тебе не було десь.
А так, типу, йди нафіг, тут Наташа.
А з другої сторони, а чому в мене будуть нові стосунки?
О, оце ще то був правильний відповідь.
Це вже в теорії, типа. Це в теорії таке є.
Так, у тебе не було нових стосунків, ні?
Ні, звісно. Не дай Бог, щоб така ситуація взагалі була, ну, не буде.
Ти видаляв переписки, щоб я не помітила?
Коли ще були молоді.
Оце, звісно, шок.
Ти так само видаляла, так що коли ми в школі всі вчили, всі видаляли, так що не треба.
О, це такий інтересний вопрос, на який я вже ответ знаю.
А зараз я вже не знаю, кому я що пишу.
Жизнь показала ответ.
Це є питання, що щас чи колись. Так це ти і так знаєш, без цього.
Ти б підписався в інстаграмі від дівчат, якби я попросила?
Легко. А я що, підписаний на дівчат? Я можу інстаграм удалити.
О, друге питання. Чи видалив би ти інстаграм, якби я попросила?
Легко. Якщо б це тобі дуже сильно помогло. В чому?
Втратити руку чи переспати з колишньою?
У мене нема колишньої.
Ну, якби була. Ну, допустим, якась дівчина, яка мені не дуже нравиться, яка мене бісить, і типу. Или втратити руку.
Це яка, да, це що такі запитання? Я не хочу втрачати руку, і я не хочу зраджувати.
Ну так, ответ один.
Зраджу так, щоб ти не знала.
Ого!
Ну, рука лишиться.
Не лишиться, якщо узнаю.
То тобі дві не лишиться, якщо не знаєш.
Погодитися на мої правила на все життя? Чи, чи розлучитися?
Так воно і є, навіть вже нема чи. Вже нема чи. Просто погодитись на всі твої правила. Нема чи.
Ну ладно. Жити без телефону рік чи без мене тиждень?
Без телефону рік. Для мене це не проблема. Ні, смотря дивлячись, як що телефон. Якщо
Ну просто, от все, тебе забирать телефон, ти не можеш пользуватися.
не зв'язатися ні з ким, вообще. Ну, блін, це теж.
Или без мене цілий тиждень, 7 днів. У нас такого максимуму ніколи не було.
Ну, я думаю, краще тиждень без тебе. Що? А? Так добре, скучиш якраз, і я скучу.
Добре. Якби я налажала, ти б сів за мене в тюрму, чи щоб все-таки я сіла?
Якщо це во благо нашої сім'ї, сів би.
Ну, а як це може бути во благо или не во благо? От просто я щось.
Ну, ти вкрала мільйон. Ти вкрала мільйон, тебе знайшли, ну я сяду в тюрму. Ну, мільйон лишиться при нас. Легко. Я от сидю скільки, 10 років, наверное. Це на благо сім'ї.
Ну, якщо я просто, ну, случайно щось зробила, і за що треба, ну, так би, мені треба в тюрму сісти.
Ну, якщо це по глупості, то може. Я думаю, так.
Все одно сів би за мене.
Так.
Економити на мені чи економити на собі?
Економити на собі.
Коротше, така була у нас версія. Я підготовлю ще питання, і я думаю, буде ще одна частина.